Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Я рада вас тут бачити. В цьому відео я продовжую свій проєкт «Посаг» і сьогодні будемо робити прикрасу. Знаєте, мені дуже подобаються оці ось прикраси, які називаються дукачі, коли висить така монетка на файній оксамитовій стрічці. Але я поки що не знайшла таку монетку, яку б можна було використати як підвіску для тої оксамитової стрічки. Тому я вирішила зробити круглий кулончик і вишити в ньому своє ім'я. Насправді, це також дуже часто зустрічається в інтернеті, коли пропонують закодоване ім'я у вишивці. І я подумала, а чому б мені не зробити моє ім'я також закодоване у вишивці? Це буде такий маленький, особливий, круглий кулончик тільки для мене. Тож, запрошую вас в це відео по роботі над іменним кулончиком.
Почну я з того, що орієнтовно намалюю собі, як виглядають літери мого імені, а далі буду розміщувати ці літери імені в колі або по колу. Іншими словами, я хочу, щоб кулон був круглий, і мені треба ці літери зараз вписати в коло. Так виглядає коло з моїм іменем, яке я планую вишивати. І як ви бачите, я навела літери рисочками, а не хрестиками, щоб було легше орієнтуватися. І це була моя перша така задумка – вишити саме оці ось літери, які навела рисочками, їх вишити іншим кольором. Так ось, так краще не робіть, бо візерунок тоді зливається. Якщо ви хочете вишивати двома кольорами, краще визначте, які саме елементи, які повторюються в вашому візерунку, будуть іншого кольору. А коли майже весь візерунок вишивається одним кольором і тільки деякі літери іншим, воно не виглядає гарно. Далі я перенесла візерунок, який намалювала на папері, я його перенесла на тканину. Разом з тим, як на мене, то цей крок зайвий, бо все одно я перевишивала цей візерунок декілька разів. А з іншого боку, якби я не зробила цей крок, я б не здобула того досвіду. Тому, якщо ви хочете потренуватися перед тим, як зробити такий кулон, то краще зробіть розмітку, бо тоді ви здобудете досвід, який допоможе вам в подальшому вишити гарний кулон і меншого розміру. А якщо ви не хочете декілька разів витрачати свій час, тоді робіть одразу на чистовик і краще не робіть оцю розмітку, бо насправді вона заважає і збиває. Бо все ж таки візерунок досить мілкий, робиш його на звичайній тканині, десь він виходить не такий симетричний, як хотілося б. І коли в тебе немає цієї розмітки, ти не настільки засмучуєшся, що вийшло воно несиметрично. А коли ця розмітка є, то дійсно ти намагаєшся довести до ідеалу. А це все ж таки ручна робота, вона в принципі не ідеальна. Ось такі візеруночки в мене вийшли. Я робила одразу декілька імен, тому вони всі різні. І тут хочу поділитися своєю помилкою. Я спочатку не купила фурнітуру. Я вирішила, що вишью, а потім підберу під цю вишивку фурнітуру. І це була моя велика помилка. Бо виявилося, що ті кружечки, які я повишивала, вони надто великі. Тож я буду все перероблювати. А з вами ділюся цим досвідом, що спочатку купити фурнітуру, а потім вже під неї робіть вишивку або заготовку вишивки на кулон. А ось вам візуальний приклад того, що я кажу. Ось це маленький варіант кулончика, це великий варіант кулончика. І дивіться, наскільки я помилилася в розмірі фурнітури. Тому краще спочатку купіть фурнітуру, щоб потім не переробляти. Так реально зекономити собі час. Ну, а я йду кріпити свій кулончик на фурнітуру. Спочатку мені треба його з'єднати, щоб зпереду і зі спинки було однаково гарно, тому я просто зшиваю до половини по колу. Тепер потрібно відрізати зайву тканину і обережно вивернути на передню сторону мій кулончик і дошити ту дірочку, яка залишилася. Зараз покажу, що маю на увазі. А тепер настав час з'єднати мій кулончик з фурнітурою. На жаль, я не знайшла таку фурнітуру, як уявляла, але я змогла знайти кожен або майже кожен елемент окремо. Я б сказала, викрутилася. Подумала, як це можна зробити так, як мені подобається, і довелося купити собі кожен елемент окремо і, відповідно, його поєднувати. Як ви бачите, в хід ідуть і пласкогубці, так що трошки я намучилася з фурнітурою, але результат мене задовільнив. І що я хотіла ще сказати, я довго думала, як мені поєднати мою вишивку з металовою фурнітурою так, щоб не було помітно. Спочатку думала клеїти. Через це в оцьому великому кружечку я використовувала картон всередині. А потім зрозуміла, що якщо я приклею, то воно може відпасти, це не дуже надійний спосіб. Тому я вирішила просто пришити вишитий елемент до металевої фурнітури волосінню. Волосінь вона прозора, ну принаймні можна знайти прозору, і в реальному житті її не дуже помітно, хоча на відео ви побачите далі, що вона досить помітна, але в реальному житті цього реально не видно, особливо, якщо і не придивляєшся. Ну, а оскільки прикраса знаходиться на шиї, то майже ніхто і не заглядає на неї. Ну, мається на увазі, що дуже близько не роздивляються. А я то вже на фінальному кроці. Як ви бачите, з'єдную оксамитову стрічку з застібками і йдемо на дефіле.